Anything goes, girl, and everything first. Smoldering siren, sex, she is cursed. Won't take long for your heart's in her hand. Laser assets online, her assets are
Вставай, всім покажи, де ставити перший слід. Твоя земля чекає на захід або на схід, з заходу і на схід.
Несение службы, вот что с ними происходит. При том, что материал, ну, слабо отличается от тапочек, тех, что в душ ходить, пенки. Ну, это мечта гвоздя просто. Вот зашел гвоздь. Ну, мякусь, ну что это? Я не знаю, какая цена у них по тендеру в закупке, ну, гривен 300 минимум, да? Минимум. Минимум.
Очень голодная каша просто.
За 100 гривен можно кирзовый сапог купить на рынке и носить их года 4.
В городе мы жители на выселках, камнем лежать или гореть звездой.
Anything goes, girl, and everything first. Smoldering siren, sex, she is cursed. Won't take long for your heart's in her hand. Laser assets online, her assets are grand. Don't follow too close or she'll turn you into a mountain of jello, you'll melt in your
Людям, що прийшли, не залишились байдужими. Дякуємо ветеранам пожежної охорони, які пенсіонерам, які теж не залишились байдужими і прийшли нас підтримати. Цю акцію ми планували проводити раніше дещо в іншому форматі, але так сталося, що життя вносить свої корективи, тому проводимо і саме так. Травня в Львівській області при ліквідації пожежі на сміттєзвалищі загинуло троє наших побратимів: Андрій Ненкевич, Богдан Юнко і Юрій Рудий. Всіх пожежних міста Запоріжжя ми висловлюємо щирі співчуття родинам та близьким загиблим і пропонуємо вшанувати пам'ять хлопців хвилиною мовчання.
Итак, всем привет. Давайте проведем экскурсию по материально-техническому обеспечению пожежных рятувальных в городе Запорожье, в частности, и в области. Так, вот это, как вы думаете, вот это не музейный экспонат. И вот это тоже давайте. Ну, по цвету оно подходит, да? Только вот это там 70-х годов сварочный костюм. А вот это 2016 года произведено и роздано личному составу. Но по своим функциям оно не отличается абсолютно, кроме как катафота вот этих, которые оторвутся, облезут после второй же стирки. По сути, эта одежда не защищает, кроме как от грязи, пожарного больше ни от чего. К ней как бы привыкли, что работают испокон веков пожарные и не жалуются. Но уже надо начинать жаловаться, пацаны. Уже такого нельзя. Дальше я покажу, в чем работают в цивилизованных странах. На закуску оставлю. А пока так. Ну, каска вот эта. Ну вот наглядный пример. Каска Ирена. Вот трещина. Вот, покажите, пожалуйста. Ну, в ней уже по факту работать нельзя. То, что должно забрало, защищать лицо пожарного от огня, при тушении травы оно плавится, вот так идет.
Трещину покажите. Меняет форму. Сейчас. Вот так.
Вот как составляются тендера, как избирается боевая одежда.
Спасибо.
Каска испытывается с 2 метров, кажется, бросается груз 5 килограмм.
Ну, их не
Ну,
Если бросить,
испытывают.
ее так бросить вниз, она
Нельзя испытывать.
она разобьется.
треснет.
То есть испытание она не пройдет.
Это, да, не пройдет.
Есть сертификат.
Вот как оно закупается? Господа наши У МТЗшников. Перчатки, в которых работают пожарные, в которых должно быть удобно работать. Ну, это руки греть на улице зимой, ладно. А работать, выполнять какие-то функции, разбирать, лезть по лестнице, тянуть там веревку, выносить человека, одевать аппараты, ну, многочисленные функции. Ну, как в них можно? Ну, они отличаются от обыкновенных строительных рукавиц только вот этими удлиненными крагами.
За конструкцию не привяжешь.
Дальше, насколько я читал, тендер на закупку от этих краг 200 гривен. Вот, государство выделило 200 гривен. Стоит они 200 гривен? Кто мне скажет? 30 гривен максимум. Пожарные идут и покупают за свои деньги только для того, чтобы хоть как-нибудь, ну, их нельзя, конечно, эксплуатировать, но от безвыходности приходится так действовать. Ну,
Да.
хоть так и нельзя.
И то, ты ж объясни, смотри, если, допустим, спускать веревку там в этих крагах, поднимать ствол на этажи, то они протрутся.
Да, они порвут. Да и от температуры они сгорят.
Ну, да, от температуры вы представляете, когда резина плавится и в руках греется все. Ну, это.
Но дальше костюм ОЗК и Л1. Якобы одежда для защиты личного состава от химической и радиоактивной загрязнения. Произведены тоже в 70-х годах, доказали свою абсолютную непригодность в Чернобыле. Оно не защищает никак от радиации. Вот хим еще как-то защищает. И то уже давным-давно они на складах лежат, давным-давно не протертые и эластичность потерявшие. Их уже списать, и рыбакам их отдать, продать, и пускай рыбу ловят. Нам в них работать небезопасно. Ну а приходится. Другого нету просто. Дальше. Костюм теплозащиты пожарного должен выдерживать 800 градусов по Цельсию. Применяется при тушении и горении ЛВЖ, ГЖ, ну, то есть бензина, нефти, трансформаторов. Одевается аппарат, потому как дышать при высокой температуре тоже тяжело. Одевается аппарат на сжатом воздухе на спину, плюс 10 килограмм к этому весу. А сверху еще маска одевается.
Да.
Вот одевается вот эта, так сказать, маска, да, ну, чтобы дышать через нее. А сверху еще надевается вот это.
Накидка. И человек идет в огонь. Он перед собой ничего не видит, потому что вот этих маски уже им 20 лет, стекло уже поцарапано, и два вот этих бойницы, что увидишь туда? Ничего. Плюс еще вот это. На ощупь идет человек и что-то там пытается тушить. Наглядный пример в Борисполе, вот эта нефтебаза. Ну, жалко просто смотреть на людей, которые выполняют добросовестно свою работу, спасают чужие жизни, мучаясь при этом. Ну, как... Так. Ну, а теперь то, что я обещал на закуску. <clears throat> Это гуманитарная помощь. Вот в такой боевой одежде работают в цивилизованных странах. И то, они нам их отдали, потому как уже у них поновее есть экземпляры, еще лучше. А для нас это верх совершенства. Так, сапоги. Сапоги, да, пластина здесь, пластина на носке металлическая. То есть гвоздем не пробьется, водой
Даже если упадет что-то сверху, не разобьет пальцы, ничего.
удобная, вода не промокает. Для примера, вот это экземпляр. Они и сейчас носятся, потому как бойцу в моем карауле, в моей части нечего больше носить. Не выдают другого ничего. И он вот так вот ходит. Ну, ему стыдно выйти на люди даже вот этом. Ну, на пожаре еще, как, ну и то, ну, он будет бежать, перецепится. Я не знаю, как можно такое закупать. Во-первых, открою секрет. Самая удобная обувь для пожарного — это сапоги. Их быстро одевать, в них удобно работать. Берцы, ну, человек отдыхает ночью, сигнал тревоги, надо быстро обуться, одеться и бежать в машину. Берцы вот эти, ну, обутым же спать ты не будешь. Все равно разбуваешься. Надо берцы эти зашнуровать при сигнале тревоги. Теряется драгоценное время. Берцы в пожарной охране не подходят как обувь. Сапоги оптимальный вариант. Это выданы в начале 2015 года. Не, не в начале. В конце 2015 года. Вот им практически, ну, года нету. При том, что они эксплуатировались в щадящем режиме. На пожары особо они не выезжали. Так, в части ходили там, ну там. Ну вот что с ними. А происходит потому, как, ну, сделаны они, я не знаю кем. Я бы, наверное, лучше бы сделал. Но оно просто прошито он на угол, ну и все. Вот как проводятся закупки, опять меня интересует вопрос. Кто выбирает вот эту обувь? Кабинетные чиновники должны как-то с нами советоваться.
Можно в них. Зачем деньги просто так тратить? За такую самую цену можно купить намного лучший продукт. Так, вернемся к боевой одежде. Резиновая, вот, нашивка резиновая. Карманы. Краги. Вот пример краг. Вот в чем работают люди. Вот кожаные перчатки с длинными крагами для защиты рукавов. Ну что, так тяжело наладить производство или найти маску. Вот в этом работают практически все подразделения в области. В городе Запорожье уже такого не встретишь, да. В области поголовно, в каждой части вот это. Вот то, что панорамная маска, вид более чем достаточный, удобная.
Легко настраивается под любой размер человека.
Да. Ну, каска тоже здесь. Ну, я уверен, что оно выдержит все испытания, потому как она заграничная, да.
Тут сразу подшлемник, система для защиты срабатывает. Регулируется все нормально.
Вот, значит, в такой боевой одежде у нас ходят ребята в двух частях всего в городе. Это на Бабурке и в Жовтневом районе, первая часть. По гуманитарной помощи как-то она досталась, часть. Ну, а всех остальных частях живут надеждой, что, может, и до них гуманитарная помощь доедет. Ну, к чему это все было продемонстрировано? Пожарные такие люди на свой страх и риск выполнят свои обязанности хоть в такой одежде, спасут чью-то жизнь, хоть в такой, хоть в такой. Но эффективность выполнения вот этой работы зависит все-таки от ихнего обмундирования. Вот пожарные стволы. Вот это ствол А называется, вот это ствол Б называется, перекрывной там и комбинированный. Вот это ствол СПРК. Это то, фирма Protex. Вот это маленький пистолетик, вот этот, похожий, да? Он заменяет в полном объеме оба вот этих, плюс еще разные насадки к вот этому стволу. Он и компактный, и распыленный строй работает, и расход регулируется. Легенький, удобный, доказал свою эффективность. Если бы мы пригнали сюда пожарный автомобиль, ну нельзя по понятным причинам, да, сделать этого.
И показал бы все его недостатки, изначально от конструкторских недостатков и заканчивая оборудованием, которое на нем. Ну, люди просто ахнули и поняли, что не такие вы и защищенные, как кричат вам, ми завжди готові прийти вам на допомогу. Та не так это. Ми завжди, ми прийдемо. Вот лично я начкар, я еду на пожар и пальцы скрестил, лишь бы не поломалась машина. Вот до того уже доходит. Мы приедем на пожар, выполним свою работу. Но лишь бы не поломалась, лишь бы не подвел тот насос. У нас 131 ЗИЛ, он по прямой вообще не едет. Ему уже 50 лет завтра будет. 131 ЗИЛ в музее их место. Они выполняют свою работу. И всем на это по барабану. А, выполнили работу, молодцы. Значит, дальше вы можете это все делать. Резина лысая. 50% колес на всех боевых машинах, частях изношенная. На них нельзя ехать. На своем личном примере едем по улице возле пешеходного перехода потихонечку на ЗИЛе. Хлопок возле пешеходного перехода. Хлопок страшный. Я просто боялся вылезти из машины посмотреть. Оказывается, лопнул скат. 8 атмосфер в скате в ЗИЛе, он лопает возле пешеходного перехода. Я подумал. Куда это годится? Второй случай при мне: КАМАЗ, 10 тонн машина едет на пожар по трассе 80 км в час, лопает переднее правое колесо. Хорошо, что правое, что на обочину машину потягло. А если бы на встречку потягло, что было? А из-за чего это все? Из-за того, что денег нету. Это все уже отмазка, которая надоела просто всем нам. Всем понятно, что деньги есть, только идут они не туда, куда надо. И наша цель показать вам, гражданам, обыкновенным гражданам, которых мы защищаем, спасаем. Врятуйте рятувальників. Вот есть такое теперь словосочетание. Врятуйте, люди, обратите внимание.
Ділити гроші, визначаючи, кому доручити це сміття переробляти. В результаті маємо те, що процес накопичення сміття був безконтрольний і як наслідок на сміттєзвалищі періодично відбувалися пожежі, які необхідно було гасити.
Байдужість керівництва Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Львівської області, зокрема начальника Головного управління генерала Дмитровського, який керує рятувальниками Львівщини вже кільканадцять років, привела до того, що пожежні, які займалися гасінням пожежі на звалищі, були без необхідних засобів захисту. Для гасіння своєчасно не було залучено спеціальну техніку, не було організовано професійне та грамотне керівництво з ліквідації надзвичайної ситуації. Є ще одна вагома деталь. Байдужість генерала Дмитровського вилізла назовні не тільки на даній пожежі, що сталося. Виявляється, це його життєва позиція. І небайдужість генерала до долі служби закінчується на межі його власного кабінета. А далі напис на всьому «Не турбувати». Андрій Євненкевич та Богдан Юнко були нашими активістами, членами Всеукраїнського об'єднання «Громадська спілка «Бойкот пожежних України», членами профспілкової організації рятувальників Львівської області. На 31 травня в місті Львові було також заплановано проводити віче пожежних рятувальників з вимогами до реформ у службі порятунку. Генерал Дмитровський настільки небайдужий до долі служби порятунку і до здійснення реформ в ній, що призначив позапланову перевірку в підрозділі, в якому працювали наші активісти-профспілковці, саме ті люди, які загинули. Одночасно через своїх підлеглих Дмитровський здійснював погрози особовому складу підрозділів Львівської області з вимогами не виходити на акцію і не підтримувати профспілковців. І одночасно з здійсненням цього тиску генерал слізно благав та умовляв активістів, у тому числі і Андрія Євненкевича, змінити формат проведення акції і був готовий до проведення спільної прес-конференції, від якої потім відмовився, сказавши, що він нічого не обіцяв, справжній офіцер і людина слова в лапках. І що в результаті? А в результаті прості, без високих чинів та високих посад пожежні, патріоти своєї професії та держави, які прагнули до зміни в службі, загинули, виконуючи свої посадові обов'язки. А генерал, кабінетний начальник, який отримує добру зарплатню, має добру посаду, будучи проти будь-яких змін, йому начхати і на службу, і на країну, живий. І досі сидить у своєму кабінеті. От така правда життя. Є ще одні байдужі – це пожежні рятувальники. Точніше, ті люди, що називають себе рятувальниками, ходять на роботу, роблять вигляд, що працюють, а насправді мають повну байдужість до того, що відбувається в службі. Байдужі у підтримці активістів, які прагнуть до змін, сидять в кущах і ждуть героя. На жаль, таких в рятувальній службі більшість. Ну, сьогодні ми можемо переконатися, тому що приглашали на цю акцію Всі пожежні частини представників і скільки прийшло, ви бачите. В основній своїй масі байдуже суспільство, яке вважає, що проблеми, які висвічують активісти-рятувальники, прекрасний наглядний приклад того, що чому у нас в країні все так погано. А тому, що люди байдужі. От. Занепад служби порятунку України і не повинен би був нікого турбувати, якщо б наше життя не містило б загроз, які покликана приборкувати наша служба. Це чудово розуміють ті люди, до яких біда у вигляді насамперед пожежі приходить у власну домівку. Ми пропонуємо задуматись про це раніше, ніж прийдеться відчути наслідки занепаду служби порятунку на собі. Задуматись і побороти свою байдужість. Всім на всіх рівнях. Ніщо так не об'єднує людей, як спільна біда. І ми прикладемо всі зусилля для того, щоб безвідповідальне, непрофесійне, продажне керівництво службою на всіх рівнях пішло геть, а прості пожежні були професійно та соціально захищені та мали змогу якісно виконувати покладені на них завдання і мати керівниками справжніх, а не паперових генералів. Об'єднання рятувальників, громадська спілка «Бойкот пожежних України». Небайдужі до долі служби рятувальників у різних областях України створили профспілкові організації та об'єдналися в цю організацію для спільних дій по захисту своїх прав та примусу керівництва служби до проведення справжніх реформ служби порятунку. Минув рік з проведення масових заходів представниками пожежно-рятувальних підрозділів з усієї України, які проводилися в місті Києві перед ДСНС, МВС, Кабінетом міністрів, Верховною Радою України. Минув рік з початку рішучих, як обіцяло керівництво ДСНС, реформ служби порятунку. На жаль, результати, а точніше їх відсутність від звернення до нового керівництва ДСНС України приводить нас до висновку, що її керівники змінюються, а їх ставлення до дійсного стану служби, до особового складу, його проблем і особливо правопорушень минулого керівництва залишається таким самим байдужим і нікого не цікавить. Так, вимоги особового складу щодо негайних реформ ДСНС ігноруються керівництвом держави. Передані звернення з проєктами негайних змін самих болючих питань залишаються без реагування, так само як і докладний аналіз соціально-економічного стану рятувальників, робота яких пов'язана з ризиком для життя, для запровадження заходів, що поліпшують їх службовий стан та вимоги щодо повернення наших конституційних прав та свобод у відповідність з Конституцією України та міжнародним правом. Життя по-новому так і не стало реальністю. Служба в занепаді, безправні, соціально незахищені рятувальники та ветерани служби, роздутий бюрократичний апарат управління, застаріла техніка та обладнання, показушність та відсутність справжніх реформ – все це реальність служби порятунку на сьогоднішній день.
Перебуваючи під тиском та завдяки масовим акціям пожежних, керівництво ДСНС з нового року таки змушено було трішки підняти зарплатню рятувальникам. Завдяки роботі профспілкових організацій в декількох областях відбулися незначні покращення матеріально-технічного стану пожежно-рятувальних підрозділів та умов праці, але вони не мають системного характеру. Від рівні була законодавчо закріплена примусова праця, фактично кріпацтво. Це сором для держави, яка декларує європейські цінності та верховенство права. На зараз, ураховуючи те, що система чинить опір і не сприймає жодних змін, основна вимога нашого об'єднання – скасувати незаконну, неконституційну контрактну службу в ДСНС, яка фактично перетворила рятувальників на рабів, заручників системи, де укладання контракту на службу з керівництвом перетворилося на інструмент відсіювання неугодних, а рятувальники стають винними у всьому в односторонньому порядку і навіть не можуть звільнитися зі служби за власним бажанням. Ми, рятувальники та пожежні, вимагаємо скасування кріпацтва в Україні. Кріпацтва у вигляді теперішньої контрактної служби цивільного захисту, яка не має нічого спільного з європейськими цінностями. Від імені нашого об'єднання впродовж декількох місяців стосовно питання щодо скасування ганебних контрактів служби порятунку до представників виконавчої та законодавчої влади України було направлено офіційні запити звернення, у тому числі президенту України, міністру МВС, міністру юстиції, фракцій політичних партій Верховної Раді України, більше 40 народним депутатам України. Інформацію про існування фактичного рабства в службі порятунку було донесено громадським діячам та правозахисним громадським організаціям. Станом на зараз фактично всі державні структури, які могли б вирішити цю проблему і змити з лиця України сором наявності примусової праці в службі порятунку,
Які залишилися сьогодні вдома, не прийшли сюди. Нормально? З початку року по Україні загинуло вже 10 рятувальників. Останні 3 от в Львівській області, в місті Києві 3, не буду перераховувати, 10. При тому, що заробітна платня зовсім не відповідає такій професії, та розмір заробітної платні. А потім наші колеги спрашують, а що ваш профсоюз зробить так, щоб заробітна платня зросла? А в свою чергу, а що ви особисто зробили для того? Прийшли б сюди, вступали б в ряди профсоюзу для того, щоб більшала наша кількість. То мій батька легше бити. От чим... Не залишайтесь осторонь. Це я звертаюся опять до тих, кого тут немає. Може побачать, може почують.
Починайте відстоювати свої права.
Будемо надіятися, що не через 10 років до більшості пожежних та й просто громадян дійде думка, що за власне життя, за власне майбутнє потрібно боротися. Слава Україні! Все, будьте на поготові, якщо будуть там нас, а питання будуть по-любому, значить, на майбутнє. Будемо збиратися, будемо це вводити в систему, тому що рука профспілковців повинна завжди бути на шиї керівництва. Прощупувати пульс, якщо що. Так що це наша пряма задача. Будемо працювати, в нас все, в принципі, добре виходить. Хоч нас небагато, але зато ми хорошо підковані і активні. Дякуємо нашим профспілковцям з Дніпропетровська, з Дніпра, які прибули підтримати. Да, велике спасибі. Разом до перемоги будемо працювати в нужному руслі. Все буде добре.